Вітаю на моєму каналі. Хочу поділитися власним досвідом того, як я шию такі корзинки, або це може бути така малесенька сумочка для мобільного телефону. І саме почнемо. Зараз ви бачите, я взяла шнур, бавовняний шнур п'ять міліметрів з наповнювачем, сердечником це називається. Для того, щоб мені обробити його початок, щоб він не лохматився з часом, я відрізаю частину шнура, відрізаю сердечника також частинку і заправляю шнур всередину. Можна також ще скористатися термопістолетом і запаяти це клеєм, але мені так зручніше. Це будемо зараз, буду я вам зараз показувати, як я шию сумочку для мобільного телефону. Це дуже зручно, особливо в теплі часи, це навесні або літом, коли кишень немає, і дуже зручно переносити, завжди мати телефон поруч. Я, я відміряю довжину, яка мені потрібна буде по розміру моєму телефону, і починаю, складаю шнур таким чином, щоб у мене він закручувався по годинниковій стрілці, роблю начало, початок і починаю прошивати. Шию я на зигзагі, це зигзаг, от таким чином, як ви бачите на відео. Тут саме головне, щоб наша строчка перша, то що ми будемо сострачувати, початок нашої сумочки, щоб цей початок був рівний. Тобто, ну, треба старатися прошивати таким чином, щоб не було ліній, бо тоді, коли у вас буде намотуватись ширина, ви відчуєте, що вам буде незручно і буде ну, кривизна у вашому виробі. Тому дуже важливо, краще не поспішайте, зробіть так, щоб стрічка йшла рівно. Сам, саме важке – це початок, там, де потрібно розпочати, а потім вже досить швидко і досить легко, треба просто спробувати, набирається вже ширина.
Зараз я буду робити, компонувати, поєднувати два кольори. Для цього я відрізаю одну часть шнура одного кольору, яким прошивала. Бачите, що я беру термопістолет і крапельку наношу на інший шнур другого кольору, який я буду поєднувати. Таким чином з'єдную. На місці спайки я роблю закріпку, декілька разів проходжу строчкою, для того, щоб закріпити міцно і не було видно самого місця спайки нашого шнура. Таким чином, бачите, в мене вже всередині такий міланж айворі з чорним, а зовні я обрамляю такою темно, темно-сірим кольором. З власного досвіду, якщо у вас є декілька шпульок в швейній машинці, будь ласка, намотайте декілька, щоб вони у вас були в запасі. Так дуже зручно, от як ви бачили, да, в мене закінчилася нижня нитка, я не витрачала час і вставила, одразу в мене вже була заготовлена друга намотка. Продовжую таким чином прошивати до того моменту, поки я не нашью потрібну мені ширину і товщину. Бачите, я поміряла, ще, ще треба трошки, трошки нашити. Таким чином можна виробляти будь-які вироби на власний розсуд, за власною фантазією або потреб. Я буду ділитися з вами своїми відео. Така сумочка зараз у нас вийде. Бачите? Така от кишенька. Зараз я відміряю длину ручки, поставила скрепочку, зробила закріпку з однієї сторони і зараз відмірю длину моєї ручки. Також булавочкою зроблю собі, допоможу, да, щоб вона не вискакувала, і роблю закріпку з іншого боку.
На самом деле такі вироби, вони виготовляються досить швидко. Якщо ви знаєте, чого ви хочете, якщо ви розумієте, які, якого розміру вам потрібен вироб, то все це дуже легко робиться. Ось така сумочка в мене є. Зараз вона закриватися буде на магнітній кнопочці. Вона пришивна. Все це можна придбати в магазинах, в швейних магазинах, все це є спеціалізованих, або можна в інтернет-магазині придбати. Є декілька варіантів. Це у мене просто пришивна металева, ще в мене є шкіряна, на шкіряній підложці також магнітна кнопочка. Таким чином пришивається з чотирьох боків і ось так закривається. Після того, як вже я пришила кнопочку, я можу сострочити по боках. У мене машинка прошиває шнур, коли він складений вдвоє. Якщо ваша машинка не дозволяє вам цього зробити, не турбуйтесь, це можна з легкістю зробити вручну і нічого буде непомітно, все буде так само зручно і якісно. Ось все, сумочка готова.